Вова десь сидить со светом. Свет горить. А Вову й не чуть. Арташ, ти де? Арташ, ти де? Вова! Я ябеш, Вова. Надо звонить. Вова, Вова, я ябеш. Ага.
А вона теж на базарі їздила.
А, сьогодні? А.
Ну, я кажу, як там ваші? А вона каже, ще до війни уїхав Едік з сім'єю.
Так вони ще ж давно уїхали. Ну. В Польщу вони уїхали.
Я не знаю, куди.
Да.
Не сказала.
В Польщу.
Ну, правильно, що якщо.
А цей же ж менший в Москві десь, да?
Ну, та там замуж вийшов, хорошо.
А,
Що там.
Ну. А ти що там, Вов, їсти готовиш?
Ну, було, добивав.
А, ще на день.
Ну, день побачимо.
А ти вже поїв?
Та так, позавтракав.
Що там робив цей? Знов пюре.
Пюре є, трохи поїв, то осталося.
І сальники, да, остали?
Ні, не сальники. А це, бля, такі ціни, їбать.
Ну, а пенсію получив чи що?
Ні. Пенсія ще.
Восьмого буде, да?
Седьмого десь.
А.
Та й це.
Ну тобі ж на карточку приходить, да? А чого ти не зробиш, хай Оля тобі на карточку зробить.
Нахера воно мені?
Щоб сюди не приходили, не приносили. На карточку цей, та потім пішов, розплатився та і все.
Да, Зачем воно мені надо? Якщо вони через інтернет платять за услуги.
Ні, ну ти їду будеш через карточку платити.
Нахера воно мені надо?
В АТБ, ти ж в АТБ ходиш?
Ну що, нахера воно мені надо? Так мені жінка прийшла, розписався, блядь, получив все. Ніякої не цей.
Да?
Ну, та зараза ходить, болячка.
Зараз.
Да. Ну ти знав дядьку Кольку, що ну, Сашка є, їх син.
А, Сальникова цей, да?
Ні. Давід на огород сходився з їхнім огородом.
А,
Він бывший воєнний. був, Отак, прапорщик.
А, отам, отак вони, да? І що вони?
Що? Ну, мене зато кругом помашна, тут смашна. І зацепив оцей ковід, блядь.
Та коли це ще було? Ще 2 года назад чи п'ять?
Да, так слухай.
Так уже вилічився, да?
Є, ще в Київської передавали області.
А.
Три рази увеличилось.
Ну то грип просто.
Ні, оце хуйня.
А, Да?
І слухай, я тобі ти кажу, да як там твої сусіди, що вони там?
А, оці.
Бо щось не видно його. А вона каже, так уже його 2 года нема.
А куди він? Уїхав, да?
На кладбище.
А, ого.
Ну, це хуйня.
А скільки ж йому год?
Ну, він 52-го, по-моєму, був, чи 54-го, не знаю.
А, на 3 года за тебе старший, да?
54-го.
Ну, правильно.
52-го, блядь, що таке? Да.
А,
Ну, як Коля Миронець, що, блядь. Я з ним вторник балакав, а йому проти п'ятниці, этой, против, а
Він теж заболів, да?
После обеда четверга ему плохо стало.
А, прививка.
Забрали, так слухай. А проти п'ятниці його не стало.
А, Так ти його бачив і за 2 дня він цей.
Помер. Да, не стало.
Та.
Ну я тобі серйозно кажу.
Ото в ноябрі, да?
Ну, Буля 17-го була, а він 16-го помер.
Ну. Та ну ти що?
Да. Бо я це ж. І що? На, у вторник.
А,
Ну, як обычно, йду там, дядя Ваня, привіт. У магазин, купив там то хліба, то це. Іду я.
А, сьогодні, вторник.
Та ні, ну це тоді.
А, тоді.
блядь, було, да.
А,
Коли йду в п'ятницю, як обично, дядя Ваня там унизу, дядя Ваня, здрасте.
А. Ну. Ну.
Не підходь, ти без маски. А мені ця сказала, що якийсь Коля, каже. А що за Миронець? Я говорю, а той.
А.
Да, Люба мені сказала, бо каже, я його толком і не знала. Та й це,
А, Люба ця дяді Сашин.
Дурничка.
А, зубничка.
Да. Коли під'їжджає Валік, каже, я і братів знав, ну, ці, у Колі два брата. І Да, є рідні два.
Брат? А. А, живі?
Да, здорові.
А.
Троє.
Старші, да?
А я бачив, я не знаю, хто старший, не буду казати. Я бачив такі лосі заходили, а то брати його.
Лосі. А.
Ну, кожен отдельности вже творить так сам.
Ого.
Да.
Ні.
Не підходь, не підходь.
А, дядя Ваня?
Да. А він он там унизу, коло угла хати,
А що він сидів чи що?
стоїть.
А.
А я те доволі до калитки завжди підходжу, а він кричить і на цього, і на Льоню напав, що ти без маски є?
Не
А він, я буду ту маску нахуй.
Ну.
Мені по-бистрому, ей. Ти знаєш, що Коля Миронець, що, ну це він мені балакає, коли Оля несе сумку таку большу.
А.
Тут. Я говорю, поздоровкалася. Ну, що, соболезнования, она все. Так я говорю, иду, потом наберу їх, бо вони заберуть цю сумку, ну, одінуть Колю.
А, він в больниці лежав.
У моргі вже лежав, а ті ж у скафандрах, все.
А.
Да. Та й це. От такі діла. Трах-бах. Я кажу, я говорю, блядь, я у вторник.
Ну. Так він же не був больний, як ти з ним говорив, да?
Пішов, все нормально, а проти десь після обіду четверга йому хуйово стало.
А.
Та й боявся ж,
Хуйово.
М'ясний зайшов, потім до Світи зайшов за хлібом, і він якраз іде, улибається, несе фільтр, машину міняти.
А. А.
Я говорю, що буде фільтр міняти. І він каже, ну, може, подивиться там до двіжка і заодно мені, каже, фільтр поміняє.
А, оцю, що його 99-та оце у нього.
Машині, Ну, я не знаю, до якої, чи до той, чи до той.
Ну.
Короче, фільтр. Говорю, купив та й.
Цей. Та він говорить, подивися його.
А.
Це поміняє. Та що ти так говориш? Ти що, каже. Я говорю, мені холодно, кажу.
А.
А він,
Ну да, це ж осінь було, ще тепло було, да?
Де? Уже прохладно було, ноябрь місяць, ти що?
А.
І це ж він трах бах.
А.
Да, я думаю, та що ж таке?
Ого.
І це ж зайшли до хати його.
А.
А він кричить, як наче різаний, блядь. Каже, що там цей. Та ну його нахуй, блядь. Приїхав, то він так роздерся, каже, що я без маски, каже. Я кажу, нема. Напав, кажу.
А, дядя Ваня.
Да.
Так він же Колю не знав вообще вживу цей. Не не бачив.
Як це не знав? блядь, Прожили скільки, ти що, блядь?
А, рядом ото ж вони.
Ну да, це ж Коля Миронець і дядя Ваня.
А.
Я йому хотів сказати, ти хоч, блядь, її постирай нахуй.
А.
Отаку ліпив.
А, дядя Ваня?
Да, ото самодільну ліпив.
А, ну.
Щоб це, а вона така грязюча, блядь.
<laughs>
Ну. Це лень там 2 рубля, а так
Ну да, оце ж. А зараз же хто в цій хаті живе? Чи вони здають її?
Продали.
Продали?
Ну, вони ще раніше за вас.
А.
Ну, правильно, а що йому?
Ну там ні газу не було, ні води, нічого.
Ні, газ був, ну води трохи в колодці там.
А, А в крані ні, да?
Водопровод він лінився, бо це ж гроші треба. Йому цей же Гришка казав, дядя Ваня, давайте і вас підключимо туди до нас.
Ну.
Все. Це деньги, та це, він лучше буде на їх спать, блядь.
А, ну деньги ж були.
Були би, древнючі.
Ну.
А це вроді би вони на Зої, а сільмага чи третя, чи як чорта хата оці люди.
А, купили?
Жили, Да.
А,
Ото ж вони розсади там займалися.
а.
І картошку молоду.
А ти що сьогодні по кооперативну йшов, да?
Ні.
Що ти ні, ну.
Я перескакував отам на углу.
А,
Вода шурувала, оце з бензинки.
А, дощ що це був?
Це з автобуса я зліз, бо де дощ лупив, куди чи ти?
А велосипедом що не поїхав?
Та куди ти що там би і смило нахуй, там шурувала так вода, блядь.
А, це в часов 10 утра, да?
10 я вже розпакувався.
А,
Я думаю, хрен з ними, цими деньгами, блядь.
А, купив трохи м'яса, да.
Та ні, м'ясо в мене все є.
Овощей купив, да?
Та зачем мене?
Ну, огурців, як ти цей помидор.
Блядь, ти знаєш, по чому помідора, блядь?
90 гривень.
А хто не хотів, блядь?
І огурці по 70, да?
60, кабачки 70.
Ну, домашні 55 десь огурці.
Що?
Домашні 50 огурці, да?
Ні, по 60 кругом, а що вони?
А, ну ти брав, да?
Ну, що, здурів чи що? І 60, ой, 5 гривень укроп, шпинат, цей, 10. Клубника не знаю, почем повна.
А клубнику брав?
Та що, я здурів чи що?
А, по 200 клубника кілограм.
Я не знаю, не буду тобі казати, тому що
Пиздіть не будеш, да?
Та воно мені нахуй не.
А що ж ти брав? Цей моющее, да?
Я Сахар взяв.
А, скільки? 2 кіла?
Три.
А, це тобі на неділю, да?
І яйця. Узяв. Яйця подорожали.
По 44, да?
Ага. 48, 40, 48.
Ні, в АТБ 44 в цьому, я вчора заходив.
І 60.
В АТБ хороші, 44, Вов.
Ну я по 48 взяв, а це.
Де? В димку?
Ні. Ну то де возле обувного той жовтий ларьок.
А, отой павільйон такий малий.
Да. Це я там
Та там мілкі яйця, да?
Що?
Мілкі там яйця, да?
Ні. Мелкі по 40, а такі середні 48.
А, ти 30 штук взяв, да?
Що?
30 штук взяв, да? А в тебе нема оцьої.
Лена дзвонить, каже, ти дома? Кажу, да.
Лена.
Цвіти. А, це ж ми на базарі возле 10 школи зустрілися, вона на роботу їхала.
А, тьотьки Анькина ця дочка.
Музиченка, блядь, покойного.
А,
А це ж завтра Аліні день рождения.
А,
І Вовкиної Альоні.
Аліни.
І Вовку.
Аліна в Києві учиться, да?
Вона працює, сім'я, дитина.
А,
А Софійки оце у цьому январі, у июні місяці, 13, по-моєму, чи що, буде 4 роки.
Це її дочка.
Да, а Ленина вже внучка.
Ого.
Та й, коротше, це. Вона приходить, що тобі, гроші чи, ну, кажу, гроші, звісно, вона дає 40 гривень.
А, а оці цвіти.
Да. Да.
А, в тебе рози вже, да?
Да, так слухай.
А,
Ну, кажу, і ходив на базар, яйця такі подорожали дорогі. А я, що тобі яйця треба? Кажу, не проти.
<laughs> А що, в неї яйця є, да?
Ще яйця. Ну, вона курей держить.
А,
Да. А я ж не знав, що вона ще держить. Ну, ті года держала вона, та й думаю, цей. Я кажу, не проти, давай, мать його, блядь, давай пригодяться.
ну, Яйця, да?
Та й отакі діла.
А рози що, з 40 гривень штука, да?
Ти що, здурів?
Ну, на десяток. Вона взяла там сколько, 12?
Так зараз 40 гривень штуку продають, Вов, 400 гривень десяток. Да?
Не знаю, я не спрашивал. Ну,
А в тебе вже отцвітає, да?
Ні, чи що тут, чи ні. Так, пішов я вже. Все.
Курить, да?
Та ні, ну доб'ють.
А,
Вже буду вже. Свинячий голос.
А,
Все, пока.
Хорошо,
Ну, заїжджайте хоч свідку, чи що. Самі.
Хорошо.
А вони вже розсаду закончили, да?
Ну, продали вже, да, і переці.
Це цигани їздили.
А, і спрашували і тебе, да?
Ні, розсаду, блядь, спрашивали.
Ну,
Я кажу, приїдь туди далі, хрен от знає.
А, ну.
Да. Бо вони помідору чи що, блядь.
А, розсаду. А.
Да. Я якось не.
Ого, в тебе ще скільки, да, і красні будуть, да?
Красні, волохаті, що.
Поливаєш їх, да?
Чим я поливаю?
Ну, а кран чого не поставив?
А зачем я буду ставить, если я огород не буду садить в том году? Нахрена я буду ставить?
Ну, цвіти поливати, виноград.
Да, геть удовольствие выйдет.
Ну. Давай, Вов.